Називають коханих своєю печінкою. Це рубрика «Дивини Туреччини». Як і в багатьох інших культурах, в турецьких парах не дуже прийнято називати один одного іменами. Щоб звернутися один до одного, закохані або подружжя використовують дуже різні слова, наприклад, aşkım, sevgilim, canım, що означають коханий, кохана, дорогий, дорога. Але крім традиційних в турецькій мові є ще такі дуже своєрідні вирази, яких я більше ніде не зустрічала. Кохану людину можуть назвати, наприклад, курчам, civciv, жучком, böceğim, кізочкою, kuzum або фісташкою, fıstığım. Але найцікавіше і найдивніше, з мого погляду, це звернення ciğerim або моя печінка. Насправді цей вираз відноситься до інтимних і отримати його можна тільки на стадії найближчих відносин, оскільки він означає найвищий ступінь почуттів. А як ви називаєте свою кохану людину?